У пошуках Немо. Глибоко-глибоко в океані дві маленькі рибки-клоуни, Мерлін і його син Немо, готувалися до першого шкільного дня. Мерлін сам піклувався про маленького синочка і постійно хвилювався за його життя, адже у Немо один плавничок був меншим за інший, і це заважало йому швидко плавати. Тому Мерлін попрямував за сином до школи. Помітивши, що син із новими друзями-однокласниками прямує до поверхні води, де плаває човен, він нажахано крикнув: «Немо, геть відтіля! Ти ж знаєш, що повільно плаваєш!» Немо так розізлився на батька, який ніколи не вірив у його здібності, що без вагань поплив у бік човна і доторкнувся до нього плавничком. В цей момент його схопив у сітку водолаз, а другий засліпив Мерліна спалахом фотокамери. У розпачі батько помчав до човна, але той уже відплив далеко, в напрямку берега. Зненацька Мерліна оточила зграя риб. Блакитна рибка на ім'я Дорі підпливла до нього і промовила: «Хвилину тому я бачила той човен. За мною». Аж раптом Мерлін зіткнувся ніс у ніс з величезною акулою. «Доброго дня», – промовила гігантська акула, показуючи свої ікла. «Мене звати Ненажера. Що поробляєте, мої любі закусочки?» «Нічого особливого», – буркнув у відповідь Мерлін. Він зітхнув, адже зрозумів, що вони потрапили у добрячу халепу. Ув'язнена акулою Дорі і Мерлін пливли у невідомому напрямку. Врешті вони припливли до затопленого судна. Розглядаючись довкола, Мерлін побачив маску водолаза, яку загубив один з викрадачів Немо. На ній були вибиті дивні знаки. Мерлін відчував, що ці знаки допоможуть у пошуках Немо. Що тут може бути написано? Подумав він про себе. Як шкода, що я не вмію читати людською мовою. Раптом Дорі, в якої, як з'ясувалося, були проблеми з пам'яттю, пригадала, що вміє читати. Але в тій ситуації було не до напису на масці. Розлючені акули напали на рибок. Переслідування тривало довго, і Дорі з Мерліном ледве вдалося втекти.
Тим часом бідний Немо оговтався й усвідомив, що його оточують дивні прозорі стіни. За химерних рослин виглянули риби. Вони ввічливо привіталися з Немо і розказали, що він потрапив до акваріума. Раптом на підвіконні приземлився пелікан Найджел, який приятелював з рибками. «Ей, а хто це в нас тут?» – запитав, показуючи на Немо. Стоматолог зловив його в рифах, повідомила одна з рибок, і хоче подарувати Дарлі. Від нових знайомих нажаханий Немо також дізнався, що минулого року Дарлі вже подарували рибку, але та так довго трясла її у поліетиленовому пакетику, що бідолашка знепритомніла і її спустили в унітаз. Мерлін і Дорі, оговтавшись від переслідування акул, подорожували на спинах великих морських черепах, які пливли за східноавстралійською течією прямо до Сіднея. Назву цього міста Дорі чудом спромоглася прочитати на масці водолаза під час втечі. Мерлін спостерігав, як весело черепашенята граються у глибоких водах. Він задумався, а може робив помилку, не дозволяючи Немо бути самостійним. Дуже швидко історія Мерліна обійшла весь океан. Черепахи розповіли її рибам, риби дельфінам, дельфіни чайкам, а чайки пелікану Найджелу, який передав Немо, що тато шукає його. Син вирішив не сидіти, склавши плавнички. Щоб вирватися з акваріуму, він прикинувся мертвим. Стоматолог поклав його до пакетика, щоб викинути. «Коти пакетик до вікна, маленький, коти», – підтримувала Немо одна з акваріумних рибок. Що було сили, Немо розхитав пакетик і наблизив до вікна. Доклавши неймовірних зусиль та заручившись допомогою рибок з акваріуму, він все-таки зміг потрапити, щоправда, не в океан, а в стічну трубу. Живий і здоровий, Немо через каналізацію перенісся до очисної станції порту. Аж раптом почув, що хтось плаче. У бухті Сіднея Дорі з Мерліном випадково розминулися, і рибка тепер лила гіркі сльози. «Вам чимось допомогти?» – запитав Немо. «Я відчуваю, що когось втратила, але нічого не пам'ятаю. Проте хочу пам'ятати», – ридала Дорі. «Мене звати Немо», – представився Немо. «Немо? Яке гарне ім'я», – мовила Дорі. Потім прочитала напис на одній з труб «Сідней» і відразу все згадала. «Немо, ти живий! Тебе шукає тато. Треба його знайти».
І Дорі міцно обійняла малюка. За який час Немо і Дорі відшукали Мерліна, який плив зі зграєю риб, розпитуючи про сина. Немо! Вигукнув радісно Мерлін. Яке це було щастя! Немо не стримував радості. Татку, прошепотів він, мені дуже прикро за те, що я вчинив. І він доторкнувся своїм маленьким плавничком до тата. Обидва посміхнулися. Все знову було добре. Трійко рибок повернулися додому. Мерлін так само, як і раніше, переживав за сина, але більше не обмежував його свободи, дозволяючи жити власним життям, сповненим щоденних пригод і нових відкриттів.